А що ж у нас у крилі смерті? Ну, зокрема, інструкції, декальок, сорокових підставок, є три літники. Ось перший, що нам кидається в очі, звичайно, це спостерігач. Ну, ми його не бачимо, бо він цього не хоче. А ось це, це вам не Power Claws. Це Power Fist with Lightning Claws. Ну, звичайно, щити. Щити крутезні. Heavy Plasma. Де ще є така Heavy Plasma? Ну, можливо, у девастаторів. Та рокетирниця. Як вона, вихор зветься чи як? Меч. Дуже даркангеловський меч. Голови у капюшонах. Такі б усім скаутам в десяту роту. Heavy Flamer. Якісь крила, це, мабуть, плюмаж. Чому, до речі, Heavy Flamer не Multi-Flamer, як Мультимелта? Це дрючок, дрючок для цепу або для прапору, або, можливо, він взаємний. Це сокира майже алібарда. Дуже крутезна. Ланцюговий пилкокулак. Булави. Їх чотири насправді. Просто четверту ми не бачимо. Бо таким булавам позаздрить кожен капелан або апостол. Шоломи, наплічники, тушки, все таке інше. Роторна гармата. Або якщо б вони були хаоситами, це була б ланцюгова ріперка. Цеп. Прапор. Дуже деталізований. Бойовий молоток.
Приблуди для апотекарія. Навіть його нортециум редуктор. Термоапотекарій. Дуже крутезна кіраса та дуже спеціальні таборди. По змозі донатьте на З С У.